Ну і річ, яка додасть атмосфери кожному з будинків, це твердопаливна піч-камін. Якщо буде відключення електроенергії, в вашому будинку завжди буде тепло, якщо передбачити і встановити піч-камін. Ну і, друзі, далі нас зустрічає тераса. Ходімо до неї. Ну і інтрига, яка тягнулась протягом всього цього відеоогляду, що ж за прикраса на терасі. Друзі, вашій увазі демонструю джакузі з підігрівом, підсвіткою, гідромасажем. Неймовірна штука, завжди прикрасить ваш будинок. Кожен гість чи родич, який потрапить до вас, буде задоволений, якщо ви запросите його провести час саме тут, на вашій терасі, в цьому чудовому джакузі. Тож, якщо ви мріяли про свій власний модульний будинок, компанія Norvil з радістю допоможе втілити вашу ідею та мрію в життя. Для цього телефонуйте та пишіть, контакти в описі цього відео.